Всім привіт, друзі! Слава Україні! шосте травня, день субота. Ми знаходимося у Швеції, околиці міста Mora. Ще можемо от сніг погуцати, якщо хочемо. В Іспанії вже снігу не знайдеш. <laughs> Ось. Якщо коротко, ми завантажились у Норвегії і їдемо на північ Норвегії на вигрузку, але через Швецію. Так, є такий хід, щоб не їхати по Норвегії по автомагістралі Е шість, бо вона дуже така горбиста, крива, то часом пускає наша фірма через Швецію. От, звичайно, є, є ще деякі причини, чого так, але я думаю, може, це основна. Коротше, майже тисяча вісімсот кілометрів нам від місця завантаження до місця розвантаження. Вже більше ніж чотириста ми проїхали, зараз сорок п'ять хвилин стоїмо паузу і їдемо далі. Погнали, має бути цікаво, а по дорозі я вам розповім про свої плани на найближче майбутнє, тому що через тиждень, так, через тиждень я йду на тиждень у відпусточку. О. А поки стою паузу, то перевірю вантаж. Тому що ми там таке цікаве веземо, зараз побачите. О, ми маємо, бачите, такі чани на ножках. Там всередині фарба знаходиться, фарба для поліграфії. Коротше. Я поперевіряв, чи ремні натягнуті. Я не знаю взагалі, як ці кріпляться, блін, штучки. Але кожна з них важить тонну. Тому кріплення обов'язкове, це раз. Ну і, звісно, якщо на контроль зведуть, то теж кріплення обов'язкове. А позаду, це перше місце вигрузки. Якісь, коротше, стелажі з нержавійки. Ось такий вантаж. Ого! Тихенько там їздить. сімнадцять тонн приблизно ми маємо. Так що, ну так, середнє. Не легеньке і не тяжке. Ну, напевно, більше тяжке, звичайно. Коротше, вантаж тримається, забезпечений, все нормально. Нічого нікуди не зсунулося. Достоїмо паузу і продовжуємо далі нашу двіжуху. Якщо коротко, то ми зараз пробираємося городами, стежками, кущами до автомагістралі Е чотири. І нею ми вже поїдемо до самого верху Швеції і виїдемо на дорогу десятку, так звану, і по ній вже перейдемо в Норвегію.
Jedź na rondo i skręć w pierwszy zjazd.
Ось. А поки що їдемо дорогою двісті дев'яносто шостою. Коротше. Але нормально, субота. Машин майже немає. Ідеально, ніхто нам не заважає.
Jedź ponad pięćdziesiąt kilometrów.
Їхати, кайфувати. Ще лід не розтанув.
Добре, продовжуємо.
Жає день і ніч пливе.
Przekroczyłeś dozwoloną
Знаю, хвилю він здолає.
Ще трошечки, друзяки, і виберемося вже на автомагістраль. Мені от подобаються дороги такого формату. Це якби дорога така, скажімо, не жвава, машин тут небагато, але вона широка. От дійсно, де їдеш і відпочиваєш, бо коли вона вузька, що нема узбіччя, звичайно, їдеш більш сконцентровано, щоб, не дай Бог, не зловити узбіччя. А така дорога. Супер. Добре, продовжуємо наш шлях. Потім треба буде стати і подивитися, де ми станемо на паузу. Тому що пауза на носі в нас двадцять чотири години. Треба десь буде вибрати нормальне місце, щоб, звичайно, був туалет, якийсь магазинчик в ідеалі. Ну, це в ідеалі. А на практиці я можу стояти і в кармані вздовж дороги. Таке не раз було. Добре, побачимо.
Без тебе душа сліпа, і тіло моє, мов нерідне, без тебе один туман.
Все, нарешті ми добралися до четвірочки автомагістралі, але виїзд на неї незвичайний, через знак стоп. Немає смуги розгону, тому щоб не наламати нікому малину. Ну що, виїхали ми на четвірочку автомагістраль і їхати нам по ній сімсот кілометрів. Отак, просто прямо. Ну, звичайно, вона там буде мати повороти, звуження, таке всяке, але сімсот кілометрів по одній дорозі, а потім ми будемо сходити на десяту дорогу. Але це вже буде не скоро. сімсот кілометрів. Ого-го. Добре, їдемо, друзі. А зараз я сиджу в Google Maps і вибираю нам, нам і собі паркінг на двадцять чотири години. Ну, тобто треба відстояти паузу буде таку. Ще лишилося три години їзди, то я вибираю десь так в межах двохсот кілометрів. От. Це завжди дуже цікаво і хвилююче. Мільйон тисяч двісті раз то робив, але якось цікаво вибирати паркінг собі. От. І що? Та й так.
Зупинився знов, друзі, на паузу сорок п'ять хвилин, щоб добрати десятий час їзди. Тому ще півгодинки відстоїмо і полетимо далі. Вже буде фінальні три години. Приїдемо на той паркінг, куди ми там приїдемо, і почнемо паузу в двадцять чотири години. Ось так. Все, гарного вам дня, поїхали. А сидів я, дивився, дивився, дивився на мапу і побачив, що за тридцять шість кілометрів, ну, я згадав, є магазин продуктовий, заправка. Тому я зірвав паузу свою, ну, відстояв п'ятнадцять хвилин. Зараз доїду туди, достою ще там півгодинки, щоб пауза була вже ціла. А тим часом, поки півгодинки там будемо стояти, то е, зайдемо в магазинчик, щось купити собі якихось вкусняшок, е, вкусняшок на паузу цю двадцять чотири години. Бо в мене пустий холодильник, в мене під спальником фактично вже нема нічого. Якось так. Оця поїздка не запланована і несподівана для мене, тому так. Добре. Хід конем. Водійська хитрість. Їдемо на той паркінг з магазинчиком. Он супермаркет Іка, так шведські діти розважаються. Катаються на скейту по паркінгу. Так, глушимо нашу машинку, пішли в магазин. Щось купимо і поїдемо далі. О, супермаркет. Щось купимо цікавого, смачного. Де тут вхід? О, возьмемо на всяк випадок. Так, трошки бананчиків. Тут банан еко. Пик. А, цінник. тридцять крон за кілограм. Ну, три євро кілограм, коротше. Всякого хліба мільйон, солодощі. Ну, все як, все як у нас, в принципі, в наших супермаркетах. Я навіть не знаю, що я хочу. Це, до речі, в Швеції дуже популярні солодощі. От. Це також популярно в Швеції, типу сухий хліб, хлібець. Але я таке не їм, бо потім кабіну довго пилососити від них, ну їх в баню. Я, я думав, цей супермаркет маленький, а він такий ого-го. Можна було сюди ренушкою заїхати. Ще дуже популярна фішка в Швеції, бачите, цінник сто вісімдесят крон за кілограм. І ось вибирайте, що хочете, все в одну ціну. Ей, купив трошки. <laughs> Я завжди. Я марнотрат по своїй суті. А ще коли заходиш до магазину на голодний шлунок, знаєте, так, що То не бажано робити, бо купляєш багато всього лишнього. Ай-ай-ай. Коротше, на шістдесят п'ять євро це купив. Трошки морепродуктів, то сьо, банани, солоденького. Ось. Солоденького я закупив дуже нормально, так що сьогодні буде обжиралово. Ще нам кілометрів сто п'ятдесят сто шістдесят лишилося до паркінгу, на якому ми станемо. І все. Вон наша бібіка стоїть, шведські прапори. І така мила дівчинка була на касі. Я завжди дивуюся, що от, е, е, супермаркети, магазини, настільки вони позитивні, ці касири, завжди посміхаються. Знаєте, блін, це треба дійсно мати щиру душу і бути доброю людиною. Я би, напевно, до кінця робочого дня хотів би вже вбивати. Ну, я не, на-, не націлений на роботу з людьми, мені от ліпше от так сидіти за кермом і мінімум спілкування. Але таке, кожному своє, хто від чого кайфує. Добре, поїхали далі. Продовжуємо рух по четвірочці, проїжджаємо місто Сунздвал. Позаду нас лишився завод, на якому ми іноді вантажимось алюмінієм. А тут їдемо по такому горбатому мостику. Якийсь залив, річка. Основна частина міста там знаходиться, по тій стороні. Я там колись гуляв. А, ну і ось ще тут місто, по, по цьому березі. До паркінгу нам ще лишилося приблизно біля ста кілометрів.
Er wartet auf den Mittagswind, die Welle kommt und legt sich matt. Mit einem Fächer jeden Tag. Der Alte macht das, was er glaubt. Ich werf den Stein zu meinem Spaß. Das Wasser sich im Kreis bewegt. Der Alte sieht mich traurig an und hat es wieder glatt gefegt. Im Festland der alte Mann zitternd seine Pfeife raucht. Nur das Wasser und ich wissen, wozu er diesen Fächer braucht. Wie er noch schläft wie ein Vulkan, zögernd hab ich dann gefragt.
Sagt, den Kopf geneigt, es schien er schläft, hat er bevor er starb gesagt. Das Wasser soll dein Spiegel sein.
Проїжджаю по містку, дивлюсь такий лід. Сірий, сірий. Ну це вже не лід, він дуже крихкий, майте на увазі. На такий лід небезпечно взагалі ступати. Він вже навіть кота не витримає, напевно. От. Так, що нам лишається? двадцять шість кілометрів. Е, я думаю, місце на паркінгу має бути, тому що я от проїжджаю і дивлюся всі паркінги, які трапляються по дорозі, вони всі майже пусті. Тобто машин нема, всі на вихідні поїхали до Польщі. <laughs> Ось, так що, ну, польські водії, відповідно, дома на вихідні, як завжди, як правило, а паркінги пусті, так що нормально, місце має бути. Отже, став я на паркінг. Отак він виглядає, як я і казав, пустий, пустісінький. А ми підемо, поки ще день, сонечко, піду на прогулянку, десь пройдуся. Е, бо ж ввечері хочу поїсти добре, значить, треба зігнати калорії, які я наїм. Ну і так, розімнятися. Йдемо, друзі, десь походимо, подивимось. Я перший раз на цьому паркінгу в цій місцевості. Зараз щось, може, яку пішохідну доріжку знайдемо. Плюс дев'ять на вулиці. Сьогодні ми, до речі, проїхали сімсот дев'ять кілометрів, по-моєму, якщо я не помиляюся. Майже десять годин їзди, дев'ять сорок, якщо точно. Весь свій час сьогодні ми вибрали робочий. Отже, попрацювали ми сьогодні на Макса. Все, відпочиваємо. Так, йду кудись. Бачите, там залив такий знаходиться, цей гарний. Е, ще не поприбирали тротуари після зими. Вони оці дороги, ну, типу такі, які в селах ідуть, вони їх не обробляють хімією, нічим, вони просто посипають кам'яною крихтою. Але це потім ще будуть скоро пилососити. Тут, друзі, по пішохідній доріжці. І знаєте, що кинулось в очі? Подивіться, які тут відбійники. Три штуки. А якщо там на дорозі подивитися, відбійник між полосами зустрічними, він там одинарний і такий тоненький. Хе. Нафіга тут такий відбійник цікавий? Ну, надійно. Прикольні краєвиди, да?
Я завжди по цій дорозі проїжджаю туди-сюди. Ну, за керма так не видно. Зараз так кльово. Йоу. Підемо далі, подивимось. Куди ж все-таки ведеться пішохідна доріжка? Така крута. Широка, асфальтована. Ось я повертаюся з прогулянки. Маленьке містечко. Магазинчик є. Тут продуктовий, далі магазин будівельних матеріалів. А ось зліва знову магазин будівельних матеріалів ікс ель. Коротше, вони тут нічого не роблять, тільки будуються. Ну і усьо. Прогулянку завершив я. Майже вісім кілометрів пройшов. Чи не вісім. Зараз вам скину подивитись, щоб не брехати. Ось, коротше, буду, напевно, скоро спати. Зараз монтую якийсь фільм е- і буду спати, тому що, напевно, дається в знаки, що о третій ночі сьогодні почав роботу. Тому так. Е, так, ну що у нас попереду північ Норвегії. Будьте з нами, буде цікаво, будемо проїжджати перевал, границя Bjornfjell, якщо я не помиляюсь. Я там, по-моєму, ніколи і не був так високо. Ну, був колись, але не пам'ятаю, чи ту границю проїжджав. Один раз я всього-навсього там був. Вам однозначно сподобається. Все, друзі, тримайтеся, кубки, бережіть себе, слава Україні і до наступних зустрічей. Удачі!